Так, Ліза, мікрофон одягнула?
Так.
Будь ласка, ми, ми знімаємось.
Не трогай мої волоси, не сюди.
Та так тобі красивіше.
Ні, не трогай.
Ліза, все?
Все.
Так, так, назад.
Ні.
А чого так?
Це модно.
Це модно. Добре. Ти знаєш, що ми будемо готувати?
Салат?
Салат. Вмієш?
Да.
Добре. Готова? Так. <clears throat> Готова? Усім привіт! Як ви вже здогадалися, в мене сьогодні на кухні моя помічниця Ліза. Це моя донька. Знайомтесь. Вона запросилася мені допомогти, і я сказала: супер, сьогодні готуєш все ти. Тож сьогодні ми будемо готувати дуже легкий салат з руколою.
Ні, сьогодні мама буде помічниця, я буду все готувати.
Супер, добре. Вона готує, а я слідкую. Домовились. То що ми готуємо?
Салат?
Да, з салат з руколою, авокадо, помідори і сир моцарела.
Рукола?
Це все, що нам сьогодні буде потрібне.
Давайте спочатку викладемо руколу. А поки викладаємо, поріж чері.
Домовились.
Бачите, я тут начальник. <laughs>
Ну да. Сьогодні ти будеш головна на нашій кухні.
Так, ну взяття вистачає.
Так, так нарізаю чері.
Да.
Добре.
Так, тепер ти ріж, я буду викладати. А тепер поріжте яйця.
Які яйця? Це не яйця, це моцарела сир.
А, я просто начальник, мені це не обов'язково знати.
Ви чули, вона сьогодні начальник.
Так. Ем, да.
Добре. Різати теж пополам?
Ось так от.
Так.
Вау.
Ну, хоч сьогодні ти побудеш на кухні начальником, зробиш дуже смачний і корисний салат. Так.
Ммм.
М-м, поки начальник не бачив. Так, чого нам тут?
Я все бачу.
Чого нам тут ще не вистачає?
Авокадо.
Авокадо.
Поріж сама.
Ти?
Ні.
Ні? Добре, ріжемо авокадо. Коротше, я теж не дуже сильно люблю різати це авокадо. Але... Так, ми порізали наше авокадо, розклали, поки мій начальник їсть руколу.
Ви не повірите, наш салат вже майже готовий. Давайте е, польємо оливковою олією. Тепер треба полити соусом теріякі.
Щоб ви розуміли, салат готовий, але світло у нас вимкнулось, тож будемо продовжувати так. Салат дуже красивий на вигляд. Готувала його Ліза, тож зараз будемо а, куштувати. Тримай. Тримай. А, до речі, я не знаю, ти казала чи не казала?
Що казав?
Казала чи не казала, ми дорізали сюди авокадо. Пробуй. А чого ти з помідора? <laughs> Помідорки дуже смачні. Далі. Треба повністю все скуштувати. З лістиками. Побачу зараз, як ти їх намастила оливковою олією. Це було некрасиво, да? Ну ладно. Ну як? Мені дуже подобається. Тож, моя помічниця приготувала дуже легкий салат. Ваші помічники теж це зможуть. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь і поставте, будь ласка, їй дуже багато лайків. Вона це заслужила. Пока!